Будемо говорити а, про те, що видання The Wall Street Journal опублікувало деталі мирного договору, який мав бути підписаний між Україною та Росією у квітні дві тисячі двадцять другого року. Наскільки ці матеріали достовірні, які важливі деталі ми дізналися із публікації, особливо в контексті того, що зараз Росія знову намагається добитися так званого мирного договору і замороження будь-яких бойових дій у будь-якій формі. Беручи до уваги все, що відбулося на фронті за ці майже два роки, від яких вимог Російської Федерації Російська Федерація могла до цього часу відмовитися, які просуватиме далі, зараз от про все це будемо говорити із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Він з нами на зв'язку. Пане Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Давайте почнемо із такого. Наскільки ми в таких ситуаціях взагалі можемо вірити іноземним виданням, от навіть авторитетним, завдяки, е, вони ж звідки можуть отримувати таку інформацію, так? От наскільки вона достовірна? І е, чи варто звертати увагу на це, е, читаючи такі новини?
А, ну, ця інформація близька до істини. Скоріш за все, це обговорення перемовних позицій, тобто те, що хотіла Російська Федерація. Це не означає, що воно було прийнято. Це не означає, що воно актуально зараз. А стосовно підтвердження того, що воно мало місце, це достатньо відкритий план прем'єр-міністра Італії Драгі, який, в принципі, який поданий в ООН, і він досі там зареєстрований. А це був той період, коли тоді Італія, Франція та Німеччина вмовляли Україну здатися. Вони це робили три місяці. Закінчилося це шістнадцятого червня двадцять другого року, коли вони приїхали тоді втрьох до Зеленського. Зеленський повіз їх в Бучу, на цьому питання були закриті, і ці країни були змушені допомагати Україні. А так ми повинні розуміти, що перемовини в різних форматах, вони, в принципі, завжди тривають. І те, що зараз там виливається, як у нас часто люблять, як суцільна зрада, ну, такі, такі перемовини постійно йдуть. Там, да, щось хтось десь торгується, якісь рівні, хтось намагається вичавити ситуацію а, в своїх інтересах і так далі. Але я вважаю, що у порівнянні з тим, що було тоді і зараз, я вважаю, що Росія зараз не готова до будь-яких перемовин, тому що вони впевнені, що вони зможуть перемогти та отримувати більше.
Ну, ми ж не можемо розуміти, що в їхньому розумінні перемога.
А,
Ну, якщо так от реально дивитися,
Ну, в їхньому розумінні знищення українців і України як нації.
ну, пов... ну це ж я якось, ну, не, несерйозно, ну, якщо чесно.
От і все. Ну як це несерйозно? А чого несерйозно? Так воно і є.
Ну, нераціонально, ну це ж неможливо.
Ну як це нераціонально? Слухайте, у них завдання знищити українців. Все, у них поставлено завдання, тому що це є небезпека для них. Тому <laughs> ми знову, знову намагаємося міряти росіян раціональними речами. Ні, вони поставили завдання знищити українців. Все. Чого? А чого вважаєте, що воно так не є? Тому зараз те, що вони намагаються започаткувати перемовини, це не означає, що вони збираються про щось домовлятися. Зараз вони хочуть, у них єдина мета – зірвати допомогу Україні з боку Заходу. Простим способом, якщо зараз теоретично починаються якісь перемовини, одразу ж на Заході з'являються якісь люди, які починають говорити, давайте дамо миру шанс, обмежуємо постачання зброї Україні, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, так? А, ну і залишаємо фактично Росі... Україну з Росією один на один. А, тобто зараз Росія не готова до будь-яких перемовин. Коли, вон, коли настане ця ситуація, ну, я вважаю, коли будуть знищені всі ен пе зе Росії на, на їх території в європейській частині, коли будуть знищені а, а, порти Новоросійська, наприклад, а, коли ці ес бе ушні дрони будуть прилітати якомога частіше по металургійних підприємствах, які працюють на оборону, які працюють по а, нафтопереробці, тоді настане час, коли у росіян вони будуть змушені йти на реальні перемовини з Україною. А так вони впевнені, що вони перемагають.
Що вони можуть тоді запропонувати, якщо вони будуть ініціювати самі ці перемовини? Я розумію, що ми трохи від теми відходимо, але ж цікаво, ну, от ви нас, в принципі, відповіли на моє питання, за яких умов, так? Але що вони будуть пропонувати? Вони ж не будуть відступати з Криму?
Дивіться, росіяни пропонують договори не для того, щоб домовитись, так, а це інструментарій тиску подальшого. На першому етапі вони будуть красиво співати, що давайте там зупинимось на лінії, які є. На другому етапі вони будуть говорити, ні, ми так не домовлялися, у нас записана е, Запорізька, Херсонська область, Донецька область записана в Конституції, віддавайте все це нам. Да? На третьому етапі вони будуть говорити, скорочувати армію до вісімдесяти тисяч, наприклад, без важкого озброєння, а, ось, без заборони Україні виробляти зброю на триста, на тисячу кілометрів і так далі, і так далі. Вони так будуть діяти, навіть не сумнівайтесь. Тут про Крим не йдеться, звичайно. <laughs> Звичайно, що вони нікуди не, не збираються йти.
Угу.
І е, також от про публікацію, повертаючись до її змісту, із нього випливає, що Росія вимагала від України дуже суттєвих поступок, передусім щодо озброєності країни та неучасті у військових альянсах, що от фактично довгий час і так було головною метою Російської Федерації. Гарантами мали виступати Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Росія і Китай. Чому він там з'явився, на вашу думку? Чи було це неочікувано? У той час публічно Китай набагато менше висловлювався про російсько-українську війну, ніж тепер.
Ну, Китай, зрозуміло, це фактично перелік підписантів Будапештського меморандуму. Ну, знову хотіли змусити, щоб там була заборона іноземних військ на території України, іноземної зброї в тому числі, тобто, щоб Україна була беззахисна, і будь-який момент вони могли нас знову рвати. От, в принципі, мета цих перемовин. Зараз, знову-таки, ці перемовини, те, що зараз публікується, це до включення Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської області в склад Росії. Це вже зовсім поміняло конфігурацію. От, і якщо Путін теоретично погодиться залишити ці, те, що вони ще не завоювали в складі України, він буде зрадником. І тому я тут не бачу взагалі предмету для перемовин, вони не готові ні на які перемовини.
Я нагадаю, що ви слухаєте Українське радіо. При мікрофоні Валентина Троян. Говоримо із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Обговорюємо тему статтю The Wall Street Journal про деталі так званого мирного договору. Йдеться про квітень двадцять другого року. І е, от е, до Туреччини та Китаю ми ще повернемося, а зараз варто згадати окремі, що окремі наші партнери, це Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція, вони, по суті, теж були згодні на такі поступки перед Путіним. І це вже після того, як Збройні сили звільнили Київщину, про що ви говорили. От Захід чому тоді жив у парадигмі домовитися з Росією? Я ще розумію, до двадцять четвертого лютого не було активних бойових дій тривалий час, роки, але це вже було ж очевидно, що це не просто локальний конфлікт.
Ну, тому що Захід взагалі не сподівався, що будуть такі результати. Всі розвідки західні, вони обговорювали питання, за скільки, за скільки місяців росіяни дійдуть до Львова. От, от, власне кажучи, і все. І тому, звичайно, що багато кіл на Заході розглядали Росію в якості союзника і досі розглядають в якості союзника у війні, потенціальній війни проти Китаю.
І тому, звичайно, що такі поступки за рахунок України вони з задоволенням е- приймали. А хто сказав, що не приймали? Звичайно, що приймали. Ось, але все поміняв український народ, українська армія, яка змусила і деякі коли і в Вашингтоні, і на Заході допомагати Україні. І тепер вони що бачать? Вони бачать, що Путін а, перейшов ту межу, за якою він задовольниться тільки Україною. Всім зрозуміло, що він піде далі. Особливо е, погано себе, ну, себе відчувають країни Балтії, тому що вони слабке, слабка ланка.
Багато, так, так, і багато заяв останніми днями буквально про те, що вони, здається, Лит... в Литві дуже активно хочуть від Міноборони якогось плану, що робити на випадок нападу.
Так, ну там слабка ланка. Ну, Литва то ще таке, там принаймні Польща за них буде вступатися, тому що у них є спільний кордон. А от що робити Латвії та Естонії, там ще велике питання. Тому що Росія вже пережила, вони ж не хотіли спочатку, вони не знали, як відреагує російське суспільство на мобілізацію. Вони побачили, що, в принципі, російський народ влаштовує той факт, що десь триста тисяч на рік вони готові покласти. Вони перевели економіку на військові рейки, а, ось, і, в принципі, вже створилася інфраструктура для подальшої війни. От і все.
Чи варто очікувати, що країни Заходу будуть так само переводити свою економіку, якщо не повністю на військові рейки, ну але хоча б збільшать виробництво там зброї, боєприпасів, в принципі, всього того, що ми від них просимо?
Ну, дивіться, в першу чергу ми повинні запитувати себе, тому що це наша війна. Ми повинні розуміти, що перевид, переведення військового, там, збільшення військового виробництва не означає, що ця зброя буде у нас, тому що вони в першу чергу дбають про власну безпеку. Ми це теж повинні не забувати. Кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші та дружить через необхідність. Ми про це завжди повинні пам'ятати. Ми в першу чергу повинні е- задавати питання, що ми робимо для того, щоб ставати сильнішими. Тому що західні ж країни, у них же ж менталітет наступний, що чим більше країна сама собі допомагає, тим більше їй допомагають. Якщо ми самі собі не допомагаємо, то і нам теж допомагати не будуть. А ми це чітко і ясно повинні зрозуміти. Тому для того, щоб, знаєте, не задавати питання, а де ваша військова економіка, ми повинні запитати, де наша військова економіка.
<laughs> Логічно, так.
Так? Да, а і тому що це наша війна. Це наші люди гинуть. Тому що країнам Заходу, в принципі, за великим рахунком, ну так, знаєте, давайте будемо відверті, байдуже, що е, як, як гинуть українські солдати, бо це не їх громадяни гинуть. Тому ми повинні завдати питання уряду, де е, фінансування нашого В П К. Бо у цьому році, наприклад, сімнадцять мільярдів виділено на компенсації відсоткових ставок реальному сектору економіки для стимулювання кредитування. Там немає підприємств В П К, немає е, страхування підприєм, підприємцям, які будують заводи. Тобто дивна ситуація у нас. Наприклад, для того, щоб вивезти зерно з України, суда, які заходять в Одесу, наприклад, страхуються державою. А підприємства, підприємці, які будують заводи, куди прилітають ракети, їм ніхто не компенсує це. Далі, не забезпечена секретність підприємства В П К, їх фактично в відкритому доступі можна побачити. Не забезпечена секретність баз даних на митниці стосовно імпорту, звідки ведеться зброя, за якими цінами і так далі. Росіяни ж це все бачать і потім руйнують ці ланцюжки. Ось що ми повинні вирішувати. Далі ми повинні розуміти, що е, для того, щоб вигравати в цій війні, нам потрібна власна зброя. Бо Захід, ми повинні виходити з такої аксіоми, не дасть нам зброї для ударів по території Російської Федерації. Тому що Росія – це ядерна держава. Ніхто не хоче перевіряти, чи працює у них ядерна зброя. Тому ми, в першу чергу, на себе повинні покладатися, виробляти все, що тільки можливо в Україні. Це стосується і дронів, бронетехніки, ракетної техніки і так далі, і так далі, і так далі. Увесь ресурс повинен бути спрямований туди. А потім вже задавати питання, чи переводу, переводять вони економіку на військові рейки. Вони самі собі господарі, і вони теж повинні, і, і знову-таки дбають в першу чергу про власну безпеку. З країн Заходу, які більш-менш переходять на таку вже навколо військову економіку, я скажу, є тільки одна країна – це Фінляндія. Фінляндія, вона, я от бачив повідомлення десь два місяці тому, міністр оборони Фінляндії говорить, що ми вже починаємо спрощувати, спрощувати процедури і залучати вже підприємства цивільні для виробництва зброї. Це такий вже лайт-варіант військової економіки. Це фактично, до речі, система Радянського Союзу. Коли от в Радянському Союзі була така система, що будь-яке підприємство цивільне, яке виробляє, виробляє цивільну продукцію, через певний час повинно бути готове переходити на військові рейки. І от Фінляндія вже, розуміючи і пам'ятаючи, з ким вона поряд живе, вони фактично це діють. А всі інші країни поки що так достатньо в розслабленому стані живуть. Вони ще не пояснили своїм громадянам, що мирні часи закінчилися. Це тільки деякі країни роблять на Заходу. Це от міністр оборони Великобританії була велика стаття, де він сказав. От міністр оборони Швеції теж говорив, що, скоріш за все, Швеції доведеться воювати е, і готують народ до цього. А все інше, ну, поки що в такому розслабленому стані знаходиться.
Повертаючись до розмови про Китай, Китай активізував свої амбіції переговорника між Україною та Російською Федерацією. Їхній спецпредставник у справах Євразії Лі Хуей вже побував у Москві і он далі має їхати в Україну та в Євросоюз. Чого ми можемо очікувати від Китаю найближчим часом, якщо говорити про нічого абсолютно?
Нічого. Нічого. Китаю цікаво, щоб Росія не програла, і ця війна швидко не закінчилася, і Україна не виграла, тому що вони переслідують власні інтереси. Чим більше Росія воює, тим швидше вона потрапляє під залежність Китаю, тим більше вона активів віддає, тим більше йде технологічна залежність від Китаю, так, Російської Федерації. Це означає, що чим тим для Китаю це гарантія того, що Росія не зможе виступати в якості противника їхнього потенційного. І тому вони, незважаючи на цю словесну риторику, нічого не збираються робити. Їм цікаво, щоб війна продовжувалася. Тому що їхнє головне завдання стратегічне – створення якомога більше точок напруження для Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вони розпорошували свій ресурс по всьому світу, тому що е, у них головна мета – це, звичайно, захоплення Тайваню. Е, і тому вони будуть е, підпалювати якомога більше точок, так, е, по всьому світу. Це і там Хусіти, це і Близький Схід, це і Північна Корея проти Південної Кореї, Філіппіни е, та інші точки, тому що у них все добре.
Нагадаю, що ви слухаєте Українське радіо. У студії працює Валентина Троян. Ми говоримо із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Обговорюємо, обговорюємо статтю видання The Wall Street Journal щодо деталей мирного договору, який мав бути підписаний між Україною та Росією у квітні двадцять другого року. От тепер про Туреччину поговоримо <laughs> і про участь цієї країни у схилянні нас або у пропозиціях нам щодо підписання мирних угод. Ердоган знову говорить про необхідність розпочати переговори негайно. Україна неодноразово наголошувала, що Росії потрібно, потрібна виключно пауза у бойових діях, аби переозброїтися. Чого можемо очікувати найближчим часом на дипломатичному полі у цьому контексті? Пам'ятаючи вимоги Російської Федерації з квітня двадцять другого року, нині от через майже два роки, від чого вона може відмовитися, що буде активно просувати?
Ну, я вам сказав, вона нічого не відмовлятися. У них завдання знищити Україну та українців. Все. Там чітко стоїть завдання.
Угу.
У них, я, я вам сказав, як вони послідовно будуть вимагати від України. Віддайте нам Запорізьку область, Херсонську область, Миколаївську область, Одеську область, Лівобережжя віддавайте. Це, отак у них будуть нарощуватись вимоги.
І варто...
Щодо Туреччини, да, щодо, да, щодо Туреччини, ну, Туреччина грає власну гру, хоче викачати максимальну кількість ресурсів е, з Росії в тому числі.
Так, так. Угу.
Там у них така е, позиція приблизно така. Вони вимагають від е, Росії е, там знижки на газ, відтермінування по кредитах, е, якісь інші для себе ресурси, які їм потрібні, в обмін на те, що вони обіцяють поговорити, наприклад, з Україною. А потім, знаєте, приходять до України, запитують, їм тут говорять ні, потім Ердоган ще, ще, знаєте, з почуттям чесно виконаного обов'язку їде до Росії, говорить, ти знаєш, от поговорив з українцями, вони сказали ні. Абонемент будеш продовжувати чи не будеш продовжувати? Давай нам ще знижки на газ, давай нам вже знижки на нафту та інші плюшки, які нам подобаються. Тому, ну, Туреччина така ситуація, що вони хочуть бути регіональним лідером, в тому числі за рахунок України. Ну, це не означає, що ми повинні дослухатися те, що там говорить Туреччина.
А можна сказати, що позиція Туреччини та Китаю де, де у чому схожа? Чи ні?
Ну, тут так, вони, в принципі, вони теж розуміють, що, ну, у них трохи інші інтереси.
Угу.
Їм все ж таки цікавий Кавказ, їм цікаві тюркські країни, е, у них власні амбіції, але тут, в принципі, плюс-мінус воно схоже в дійсності ситуація. Вони хочуть теж, чим більше триває війна, тим більше вони забирають у Росії е, ті зони впливу, яких у них не було більше ніж сто п'ятдесят років. Ну, наприклад, зараз Туреччина після того, що зараз відбулося на Кавказі, вперше за сто п'ятдесят років взагалі з'явилася на Кавказі. Так їх там не було. Ну і далі вони хочуть просувати свій інтерес.
І ще хочу нагадати, виправте, от законодавчо в Україні зафіксовано те, що ми не можемо і не будемо вести переговори з Росією, поки її очолює Путін. Е, якщо у нас це прописано, ми ж не можемо це або переписувати цей закон, або змінювати цю норму, або якось її обійти. Е, чи готова влада це робити? Ну, я думаю, це українське суспільство помітить.
Ну, це не закон, то був, то був указ президента.
Угу. Угу, угу.
Ну, в принципі, за певних обставин він може бути скасований.
Наскільки це буде спокійно сприйнято?
Ну, то, то вже питання, в якому стані буде на, на той час Україна, так? Тому тут, якщо б Зеленський підписав указ, ну, навряд чи він хоче його скасовувати. Тому все інші варіанти, то таке. Ну, знову таки, ми повинні розуміти, що все визначається на полі бою, наскільки ми будемо сильними. Чим сильніше ми будемо, тим краще буде для нас. Чим більше буде перенесення війни на територію Російської Федерації, тобто знищення їх промисловості, тим краще для нас буде. А все інше, перемовини, в якому форматі воно буде і так далі, це вже буде зовсім інше питання. Або тут питання в тому, або Росія буде розмовляти з нами з позиції сили, або Україна буде розмовляти з позиції сили з Росією.
Угу.
От і все. А це залежить, знову-таки, від нашої військової економіки. А далі, я, наскільки часто буде знищуватись їхня військова інфраструктура, коли будуть розбомблені порти Новоросійська, для того, щоб у них не було можливості експортувати.
Угу. Пане Тарасе, дякую. Змушена прощатися. Нагадаю, говорили з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім.